Знаєте, що це таке, друзі? З такими USB тут портами, з живленням, і начебто це схоже на карман для SSD диска чи HDD диска 2.5. Так, це він і є, але це трохи унікальний карманчик, бо він, ну, по-перше, він металевий, по-друге, він має активне охолодження, він на два диска, бачите, з двох сторін, я вже поставив, і це ще не все. Він унікальний тим, що він підтримує ще 4 режими роботи, по-перше, 3 режими з рейдом, і один режим у нас звичайний режим на два диски. І саме прикольне, що це все коштує усього 18 баксів. Ну, звісно, без дисків. Тому на каналі Технозон Україна дуже прикольна річ. Поїхали. Дивіться, ми на Aliexpress. Посилання опису під цим відео. Звісно, підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. А тут є одна річ. Справа в тому, що 18 баксів коштує саме 2,5 дюймова версія, є 3,5 дюймова версія з різними конекторами. І вона коштує вже, там, чесно кажучи, навіть більше, ніж вдвічі більше. Але я саме брав собі таку, бо зараз можна брати такі диски SSD, вони є великої ємності. До 16 терабайт можна втулити, якщо є такі диски, знайдете за нормальною ціною. Ну що ми отримуємо? Ми отримуємо алюмінієвий корпус, 5 гігабіт режим передачі. Ну, я вам поясню, 5 гігабіт, тут усе трохи стикається з обмеженнями самого USB-порту. В мене, наприклад, USB-порт USB 3.0 видав не більше 3 гігабіт. І це в нас вийшло копіювання 380 мегабайт на секунду у Crystal Disk Mark. Ну тут вже залежить від швидкості самого порту. Далі RAID режими, 480 мегабайт максимально, як вони кажуть. Про активне охолодження пишуть, і тут під'єднання к роутеру, компонент NAS. А я вам поясню. Уявіть собі, що ви можете, наприклад, до NAS сервера, як на бекап чи до комп'ютера, під'єднати у RAID 1, і він буде зеркалити два диски, ви туди скидуєте якісь важливі бекапи, і він буде їх ще дублювати. Це дуже зручно. Чи об'єднати у одне сховище, наприклад, два диски, одне, скажімо так, логічне сховище з повною адресацією, але там немає відмовостійкості. Далі підходить для 2,5 дюймових SATA дисків чи SSD дисків, SATA звичайних HDD і звичайних SATA SSD. І є, звісно, перемикач чотирьох режимів. А які режими? Нормальний, це коли два диски працюють, JBOD, RAID 0 і RAID 1. RAID 0 – це поєднання двох дисків начебто з подвоєнням швидкості, але це не PCI Express, не NVMe диски, розраховувати на подвоєння швидкості я б не став. Так воно і є. Є режим JBOD, це режим біг, це коли, наприклад, там 2 плюс 1,5 терабайти, це буде 3,5. В режимі RAID 0 це 2 плюс 1,5 терабайти буде приблизно 3 терабайти. У RAID 1, там, наприклад, 2 плюс 1,5 буде 1,5, він буде брати менший диск за основу, чи 1 плюс 1 буде 1.
Один логічний, але вони будуть повністю дзеркальні. Повністю. Ну і нормальний режим на два диски. Більш тут нічого нам цікавого нема, окрім того, що тут є там крутелезний чип, там якийсь там антистатичний на захист від перенапруження і інших варіантів. Коротше, йдемо зараз розпакуємо. У опису під цим відео посилання, підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми поїхали тестувати і, звісно, потім на висновки. Дивіться, я його розібрав. Почнемо зі зворотньої зборки, скажімо так. Дивіться, в нас тут два SATA інтерфейса усередині, і що прикольно, тут є активне охолодження, невеличке, дуже тихесеньке, є свіч. Ну, по-перше, я не буду використовувати 2,5 дюймові диски, я буду використовувати ось такі, ось такі SATA SSD-шки, вони дві по 120 ГБ, вони невеличкі, тому, в принципі, знаєте так, я їх і обрав. Далі в нас є ось такі кріплення. Ну, давайте просто-напросто закріпимо відразу. Для SSD достатньо кріплення у декілька точок, не потрібно, бо це для HDD 2,5 дюймових потрібно кріплення, бо вони трохи важкенькі, потрібно кріплення у декілька точок. Тут нам достатньо саме таким чином. Зараз закріпимо. Ось є. Так, тут і тут ще одну. Зараз закріпимо, щоб він не бовтався. О, все добре. Досить цікава конструкція. Слухайте, ну нічого не люфтить. Тепер давайте стосовно цього свіча. Так як ця штукенція підтримує різні рівні RAID, то в нас є Normal Mode, це коли два диски просто окремих. Big Mode, це коли він їх об'єднує, raid 0 і raid 1. Просто перемикаючи свічі, ви можете вмикати різні режими роботи. А також в нас є у комплекті ось такий дріт, це для живлення. Поясню, для додаткового. Ось, будь ласка, на DC-шку, на мікро DC він йде сюди. І є в нас ось такий дріт Type A на Type C. Також для USB 3. Тобто приблизно він у нас під'єднується ось таким чином. Ну, в моєму випадку під'єднали, будь ласка. І для мене є ось такий варіант під'єднання. Давайте ось так під'єднали і під'єднали. Все. Ось таким чином. Що? Ось. Працює, світиться.
Давайте так, переходимо на комп'ютер і будемо вже тестувати. Так, друзі, я все під'єднав. Ви бачите, що зараз у нас увімкнений режим JMicron Big. Знаєте, що це таке? Що таке JMicron Big? Я вам поясню. Справа у тому, я зараз увімкну керування дисків. Справа у тому, що це один з варіантів RAID, скажімо так, але без подвоєння швидкості. Він просто цей режим Big, він робить два диски одним простором, і ми бачимо конкретно це два 120-гігових диска. Він їх зробив, один 223 гігабайта. І в нас виходить, що він буде працювати на швидкості цих дисків. Це диски самі звичайні, SSD-шки, там 377 я тестував. І можу відразу сказати, я, звісно, запущу зараз на тест. Давайте стартуємо, ви подивитесь. Це в нас, ось, будь ласка, JMicron режим Big, UISP Serial ATA, ну і тут більш ніякої інформації, бо він вже керується зовнішнім, внутрішнім контролером цього диска. Зараз ми з вами поперемикаємо, ми цей тест зробимо, і зробимо, як і усі тести для кожного з режимів, але RAID 0, я вам відразу кажу, тут не працює з подвоєнням швидкості, як це повинно працювати. Скоріш за все, воно не дуже нормально буде працювати для SATA інтерфейсу, можливо, і за обмеження самого, в принципі, USB. Можливо, хоча не скажу. Але те, що є, то я і показую. Хоча давайте так, 380 мегабайт на секунду, це на хвилиночку, давайте я калькулячку візьму. 380 помножити на 40, ой, на 8. Це виходить 3000 мегабіт. Не мегабайт, а мегабіт. 3 гігабіта. Ось так приблизно. Тому там вистачить для всього, для будь-яких фільмів, якщо що, для копіювання, для проєктів. Так, звісно, на ньому через USB я б не радив би робити відеомонтаж, бо це не та швидкість, там потрібно якийсь там 40-гіговий на NVMe сховище. Чекаємо кінця тесту. Слухайте, ну як я вам і казав, що це стандартні швидкості для цих дисків, для KingFastів, нормально, 380 на 334. Але ми повинні перевірити усі з вами режими. Зараз він вже закінчує. А ну, зараз ми з вами, знаєте, який режим увімкнемо? Нормальний режим, де буде два диски. Так, є. Нормальний режим, це два вниз. Давайте вимикаємо. Перемкнули діпери.
Давайте виключаємо це і дивимося, що в нас покаже. Тепер два диски. Він розпізнав як два диски стандартних. Давайте їх переініціалізуємо. Так, він каже, що можна їх ініціалізувати, що ми, в принципі, і робимо. Нам достатньо ініціалізувати хоча б один для того, щоб перевірити швидкість цих дисків. Давайте, ініціалізуйся вже. Створюємо звичайний том. Так, один є. Інший також звичайний том створюємо. І так, в нас два KingFast. KingFast 120 ГБ. Ну, от бачимо, що він працює в режимі SATA 600 на SCS 2. Ну, в принципі, тут навіть Smart доступний. І можемо увімкнути, давайте перемкнемо DiskMark, і обидва диски протестуємо одночасно. От хочеться мені подивитись, як контролер працює. Дуже хочеться. Давайте диск F тут, а тут диск E. Стартанули, стартанули. Чекаємо. USB пропустить чи ні, <laughs> чи там контролер просто не пропускає. Ну і коротше кажучи, що в нас у дводисковому режимі один, якщо одночасно один працює на повну швидкість 380, інший на 190-194 МБ на секунду. А у режимі окремого диска є, він також працює на 380 повні, тому, ну, якби, знаєте, окремі диски працюють на повну швидкість, при одночасному один з дисків буде працювати у половину медленніше. Тепер перемикаємо на RAID 0, на RAID 0, і ми у керуваннях диску отримуємо один диск, але він буде зеркалювати інший диск у режимі RAID 1, ой, на RAID 0, на RAID 1 перемкнули, боже. У режимі зеркалювання буде зеркалювати перший диск. Тобто, якщо у вас один з дисків десь, скажімо так, помре, то інший диск буде як резервний і, скажімо так, повна копія першого. Це дуже, дуже прикольно у плані відмовостійкості. Давайте увімкнемо Crystal Disk Info, і ми повинні побачити з вами у Crystal Disk Info конкретно RAID 0. Ой, RAID 1. Що я їх постійно плутаю? RAID 1. Давайте. Ось, будь ласка, давайте вмикаємо. RAID 1 на 120, ну, 119,9 ГБ. Це такі диски. Давайте на RAID 1 також запускаємо з вами тест. Це у нас диск є. Так. І чекаємо на кінець цього тесту. І ми бачимо таку саму швидкість. А знаєте, як перевірити, що RAID 0 працює? Просто переробити його у нормальний режим, скажімо так, зараз у нормал поставити і подивитись, що нам покаже, чи будуть однакові з однаковими даними диски. Зараз подивимось, дуже цікаво. Якщо це так і є, то там повинні бути два однакові диски з двома однаковими зонами релокації. Ну, дивимось, керування дисків. І таким чином нам достатньо буде зрозуміти, що RAID 1. Блін, що я постійно мене В голові засіли. Так, два однакові диски повністю з зонами релокаціями нерозміченими. Тобто RAID 1 в нас працює. Добре. І в нас залишається RAID 0, він вмикається через, ага, одиничка вверх. Тут якби така, знаєте, ідеологія у тому, що воно повинно об'єднувати різні, ну, наприклад, два однакових диски не тільки у якусь спільну, в один спільний диск з однією ємністю. Він повинен ще подвоювати, скажімо так, швидкість, ну це так, грубо кажучи, а ну давайте. Ну ось він їх поєднав, давайте створимо простий том. Давайте, створили. Але у даному випадку є обмеження самого контролеру. Так, це диск є в нас. Так, диск є. Можемо стартувати знову. Стартуємо знову і почекаємо. Буде та сама швидкість. На жаль, RAID 0 тут не реалізує. Ну, це не NVMe сховище, таке, щоб воно поєднало. Ну, відразу кажу, що 376 мегабайт. І можу, знаєте, поки він робить тест, я можу вже тут зробити якісь висновки. А висновок в мене один, що я дійсно рекомендую даний девайс. Він дійсно прикольний. Він працює, заявлені характеристики, в принципі, він підтримує JBOD, RAID 0, RAID 1, та ще й нормальний режим роботи. Підходить для компів, наприклад, для роутерів. Ну, в мене там є роутери Asus, наприклад. Ось, будь ласка, у мене роутер Asus ось такий, з USB-шкою. Я туди увімкнув, і в мене там і медіа-сервер, і будь-що там працює. Чи роутер, наприклад, Xiaomi з USB-шкою, там Samba диск, чи на TV-бокс можна під'єднати і щось там, скажімо так, туди закачувати. Прикольно. Для свого сховища ідеальна штука з активним охолодженням. Тому, як би ми своє слово сказали, описи по цим відео є посилання. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.